Завершилися змагання з шашок в залік спартакіади РАЕС. За першість змагалися тринадцять команд з різних підрозділів атомної станції. Це понад сорок учасників, готових продемонструвати свою майстерність у стратегічній грі. Атмосфера була напруженою та водночас дружньою, адже на чорно-білих шахівницях зустрілися колеги-однодумці, котрих об'єднує не лише відповідальне ставлення до роботи на АЕС, а й любов до одного із особливих видів спорту – шашок.
Сьогоднішній вид змагань – це змагання з шашок. А він потребує концентрації, він потребує навичків, досвіду. Тому, власне, і так, в такий спосіб працівники, ну, розвантажуються. Цей вид змагань із шашок, він також включений в змагання атомпрофспілки. Тому нам важливо сьогодні провести змагання на Рівненській АЕС для того, щоб відібрати кращих спортсменів, для того, щоб вони прийняли участь в спартакіаді атомпрофспілки і відстоювали честь Рівненської АЕС.
Інтелектуальні баталії з шашок проходили в спортивному залі Палацу культури РАЕС. Шашки – це шостий вид спорту в залік спартакіади підприємства. У них беруть участь і атомники РАЕС, котрі наразі перебувають на заслуженому відпочинку. Один із них – Іван Речун, колишній працівник цеху радіаційної безпеки РАЕС.
В змаганнях я участвую з вісімдесят третього року, починаючи від футболу, футзалу, шашки, шахмати, теніс настільний і ще декілька видів спорту. В даний момент я пенсіонер, запрошують, я постійно відгукуюсь. Я хотів би подякувати Збройним силам України, тим хлопцям, які захищають нас на Сході, побажати, щоб вони всі вернулись додому.
Після запеклого поєдинку суддівська комісія визначила переможців. Перше місце в командному заліку виборола команда «ЦТАВ», продемонструвавши неабияку злагодженість та високий рівень гри. На другій сходинці п'єдестала об'єднана команда Ц Р Б Ц Д «Тараф», а третє місце посіли представники хімічного цеху РАЕС.
В фінальних змаганнях із дванадцяти учасників було п'ять пенсіонерів, які працювали колись. Отже, з понеділка в цьому ж залі розпочнуться змагання з шахів. Вони будуть проходити з понеділка по п'ятницю. Так що любителів таких ігор приходьте, болійте. В загальному заліку спартакіади лідирує команда «Хімцеха», на другому місці команда «Став» і на третьому місці команда Р П один.
Людмила Скіпчик, Андрій Затірка, УІ та З Г РАЕС.